Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами розв'язуємо типові вправи за темою «Зовнішній кут трикутника». Отже, ми з вами на минулому уроці вже розібралися, що таке зовнішній кут. Давайте пригадаємо, що зовнішній кут трикутника – це кут, суміжний з кутом цього трикутника. І вивчили дуже важливу теорему, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Цією теоремою ми користувалися при розв'язуванні задач. І пригадаємо наслідок з цієї теореми. Зовнішній кут трикутника більший за будь-який внутрішній кут, несуміжний з ним. Давайте продовжимо розв'язувати задачі. Перший номер, який будемо розбирати, це номер 454. Отже, один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює 140 градусів. Знайдіть внутрішні кути, несуміжні з ним, якщо один з них на 30 градусів більший за другий. Отже, у нас з вами є трикутник. Ми його малюємо схематично, ми нічого про нього не знаємо, да, про його внутрішні кути. І знаємо, що один із зовнішніх кутів трикутника. Отже, намалюємо будь-який зовнішній кут. Так. Ось цей зовнішній кут дорівнює 140 градусів. Так, позначення А, Б, С, і тут буде десь точка Д. Отже, що нам далі відомо? Що нам потрібно знайти внутрішні кути, якщо один з них на 30 більший за другий. Що ми запишемо в дано? Ми запишемо, що нам дали трикутник АБЦ, дано трикутник АБЦ. До речі, зверніть увагу, що ми записуємо тут не як в фізиці, да? Бо багато з вас починають записувати дано і знайти як в фізиці. Ні, ми не так записуємо. Дано трикутник АБЦ. Далі, що нам ще відомо? Що кут БЦД дорівнює 140 градусів. Пам'ятаємо, чому кут називаємо трьома буквами, да? Бо якщо зараз я скажу кут С, це може бути ось цей кут С, який BCD, а може бути кут BCA. Це теж можна назвати кутом С, да? Тому ми називаємо за допомогою трьох букв. Далі, що нам відомо? Що один з внутрішніх кутів на 30 більший за другий. Отже, позначимо, що кут Б дорівнює кут А плюс 30 градусів. Більше нам нічого не відомо. Знайти Внутрішні кути несуміжні з ним. Суміжний з нашим зовнішнім кутом кут BCA. Його ми шукати не будемо, а будемо шукати кут А і кут Б. Кут А невідомо і кут Б невідомо. Розв'язок або розв'язання. Так. Перше, використаємо ось це, да, що нам відомо, що один з них на 30 більше за другий. Позначимо кут А за х. Так і пишемо. Позначимо кут А дорівнює х. Позначимо кут А дорівнює х. Тоді кут Б, чому у нас дорівнює? Подивіться, кут А плюс 30, а кут А ми позначили за х. Отже, буде х плюс 30 градусів. І за теоремою про зовнішній кут трикутника, двокрапочки, за теоремою про зовнішній кут трикутника, двокрапочка, за теоремою про зовнішній кут трикутника, двокрапочка, і що ми там знаємо? Що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Отже, наш кут B, C, D дорівнює сумі кут А плюс кут Б. І тепер давайте все підставимо. Кут BCD ми знаємо 140 градусів. Кут А ми позначили за х. Плюс кут Б ми позначили за х плюс 30. Х плюс 30. У нас з вами вийшло звичайне рівняння, і ми зараз його розв'яжемо. 30 перенесемо в іншу сторону, буде у нас мінус 30. 140 мінус 30 дорівнює 110. Х плюс х дорівнює 2х. Тепер у нас х невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток 110 поділити на відомий множник на 2. 110 ділимо на 2 буде 55. Отже, за х ми позначали кут А. Отже, кут А дорівнює 55 градусів. А чому дорівнює кут Б? Пригадуємо, ми сказали, що кут Б на 30 більше, да? Х плюс 30. Отже, у нас буде 55 градусів плюс 30 градусів дорівнює 85 градусів. Отже, ми зараз з вами знайшли і кут А, і кут Б. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. І давайте тепер ви не записуєте, просто я буду записувати, ви будете дивитися. Розберемо швиденько другу задачу. Якщо один з них у 4 рази більший. Що у нас буде? Якщо ми позначимо кут А за х, а кут Б у нас буде у 4 рази більший. У 4 рази більший. Що це у нас буде? Давайте подивимося. Це 4 множимо на х. Да? Кут Б у нас дорівнює 4 множимо на кут А. Кут Б у нас у 4 рази більший. Тоді, що у нас з вами буде? 140 градусів дорівнює х плюс 4х. І у нас з вами вийде звичайне рівняння, яке ми з легкістю зможемо розв'язати. 140 дорівнює 5х. Я не буду зараз до кінця розв'язувати, просто у нас х невідомий множник. 140 ділимо на 5. Так же само знайдемо, чому дорівнює х, це кут А. І тоді, щоб знайти кут Б, ми будемо 4 множити на те значення х, яке ми знайшли. Отже, такий тип задач буває часто. Сподіваюсь, у вас по ньому запитань не буде. Розбираємо наступну задачу, номер 456, письмово. Один із зовнішніх кутів рівнобедреного трикутника дорівнює 118 градусів. Знайдіть градусні міри внутрішніх кутів трикутника, скільки розв'язків має задача. Отже, є у нас трикутник. Давайте зараз позначимо, що ось цей зовнішній кут дорівнює 118 градусів. Пригадуємо, що ми маємо справу з рівнобедреним трикутником, у якого бічні сторони рівні і рівні бічні кути. А, Б, позначимо точку Д і С. Отже, що нам треба знайти? Градусні міри внутрішніх кутів трикутника. Кут А у нас дорівнює куту С. Так? Отже, як ми зараз можемо таку задачу розв'язати? Подивіться, перше, використовуючи теорему про зовнішній кут трикутника. Наш кут зовнішній дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Отже, кут А плюс кут С. Зараз будемо так задачу і розв'язувати. Але перед цим ви зробите паузу і самостійно запишете дано і знайти. Отже, розв'язок. Що у нас виходить? Що наш кут ДБЦ Дорівнює кут А плюс кут С. Позначимо кут А за х, а кут А у нас дорівнює куту С. Да? Отже, кут А дорівнює куту С і дорівнює х. Позначимо кут А дорівнює куту С і дорівнює х. Складемо рівняння, яке 118, це наш кут ДБЦ, дорівнює кут А, це х, плюс кут С, це х теж. Отже, у нас буде 118 дорівнює 2х. Звідси х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, добуток 118 ділимо на відомий множник. Це у нас буде 59. Отже, кут А дорівнює куту С і дорівнює 59 градусів. Так, і для того, щоб нам знайти кут внутрішній Б, да, АБЦ, кут АБЦ, нам потрібно пригадати, що сума внутрішніх кутів трикутника дорівнює 180. Отже, від 180 віднімемо два відомих кути. 50 плюс 50. Не забуваємо кругом про градуси. Так, що це у нас буде? 62 градуса. Як ми ще могли знайти кут АБЦ? Дивіться, наш зовнішній кут і кут АБЦ суміжні, а сума двох суміжних 180. Отже, могли відразу 180 відняти 118. Теж би отримали 62 градуси. Отже, зробіть паузу і запишіть зараз самостійно відповідь. Як би ще нашу задачу ми могли розв'язувати? Я зараз записую, ви просто дивитеся. Отже, у нас є трикутник, і ми могли позначити будь-який з оцих зовнішніх кутів, або ось цей, або ось цей. Ми розуміємо, що якщо у нас трикутник рівнобедрений, то вони в нас рівні ці кути. Да? Отже, третього способу немає для отримання відповіді, да, для цієї задачі. Отже, позначимо, що ось цей кут у нас дорівнює 118 градусів. 118 градусів. Далі, що ми можемо сказати про інші кути? Пригадуємо, да, що ось ці кути у нас між собою рівні.
Що ми далі могли сказати? Відразу, що ось ці кути між собою суміжні. Да? Для того, щоб знайти внутрішній, треба від 180 відняти 118. Ми отримаємо 62 градуси. Оскільки трикутник рівнобедрений, то ось цей кут теж буде 62 градуси. І тоді, використовуючи теорему про суму кутів трикутника, що це 180, відняти, да? 180, віднімаємо 62, віднімаємо 62, отримаємо 56 градусів. Отже, ще й такий розв'язок може мати задачу, да? Зовсім інші у нас вийшли кути. Отже, йдемо далі. Наступна письмова задача. Зовнішні кути трикутника відносяться як 3 до 5 і до 4. Будемо шукати відношення його внутрішніх кутів. Отже, знову ж таки, схематично трикутник. Тут нам потрібні всі зовнішні кути. Один, другий і третій. Так. А, Б, С. Так. Що нам відомо? Що зовнішні кути відносяться як 3 до 5 до 4. Давайте задачу розв'яжемо в швидкому темпі. Не будемо записувати дано, знайти, ми просто проговоримо. Да? Що нам дано? Відношення кутів, кут, наприклад, поставимо точку D, Е і К. Кут ДАБ відноситься до кута ЕБЦ, відноситься до кута БЦК як 3 до 5 до 4. Я вам казала, коли у нас є таке відношення, у нас майже завжди появляються ікси. Отже, у нас буде один кут 3х, інший кут 5х, і ось цей третій кут 4х. Тепер нам треба знайти, чому ж дорівнюють внутрішні кути, а потім будемо шукати їх відношення. Отже, наприклад, кут ДАБ дорівнює сумі двох внутрішніх кутів B і С. Ось B, а ось С. Як нам знайти кут B? Для того, щоб нам знайти кут B, треба пригадати, що сума суміжних кутів дорівнює 180. Отже, 180 мінус 5х. Кут С чому дорівнює? Аналогічно 180 мінус 4х.
Тоді наш кут ДАБ, кут ДАБ, зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Це кут АБЦ, або наш кут Б, да, плюс кут БЦА, або кут С внутрішній. Отже, що у нас буде? 3х дорівнює 180 градусів мінус 5х, це був кут АБЦ, плюс кут БЦА 180 градусів, мінус 4х. І тепер розв'яжемо це рівняння. Дивіться. Мінус 5х, мінус 4х, мінус 9х. Переносимо в іншу сторону, буде плюс 9х, а тут у нас ще є 3х. Разом це буде 12х. Що у нас залишається? 180, додаємо 180. Це у нас буде 360. Тепер, щоб знайти х, що нам треба зробити? 360 ділимо на 12. Це буде 30. Отже, ось цей кут 3х, що це у нас буде? 3 множимо на 30, 90. Кут 5х, що це буде? 5 множимо на 30, 150. Кут 4х, 4 множимо на 30, 120. Тепер пригадуємо, да, що сума двох суміжних 180. Отже, кут С 180 мінус 120, 60 градусів. Кут Б 180 мінус 150, 30 градусів. І кут А 180 мінус 90, 90 градусів. Тоді у нас буде яке відношення? 90 відноситься до 30 градусів, відноситься до 60 градусів. Точно так же, як? Наскільки можемо скоротити? На 30, да, по максимуму. 90 ділимо на 30 буде 3. 30 ділимо на 30 одиничка. І 60 ділимо на 30 2. Отже, отримали відношення як 3 до 1 і до 2. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. І ваша домашня задача номер 455. Обов'язково повторюємо параграф, повторюємо означення, теорему і наслідок. Ми їх пригадали сьогодні на початку уроку. І розв'язуємо задачу, не забуваємо охайно, малюнок олівцем, записи ручкою. Я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!